Про чоловіка та жінку. Першою людиною, яку створив Господь, був чоловік Адам. Але Бог побачив, що недобре чоловіку бути одному і по благості своїй творить для Адама помічника Єву. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловіку одному, створімо йому помічника, відповідного йому. Книга Буття 2, вірш 18. Може виникнути питання, чому Господь не створив для Адама такого ж друга, а вирішив створити саме жінку, протилежну стать. По-перше, жіночий рід був необхідний для того, щоб людство могло мати потомство. По-друге, Господь вже тоді знав, що людина не устоїть у раю і віддасть себе в рабство смерті. Щоб врятувати його, в певний час знадобиться воплочення Бога на землі, а для цього потрібна буде жінка. Він знав, що стать Марії буде на благо людині, а потім і церкві. Тертуліан. Сотворивши чоловіка і жінку, Господь відкрив, що між ними існує дуже сильний, міцний і нероздільний союз. Цей союз двох Господь уподібнює єдиному тілу. Як тіло людини неможливо розділити навпіл, так і союз між чоловіком і жінкою не може бути розірваний. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і приліпиться до жінки своєї. І будуть двоє одна плоть. Книга Буття 2, вірш 24. Чоловік і жінка складають одне тіло, як сказав Господь. Варто зазначити, що вказівка залишити батька і матір не означає перестати поважати їх або почати цінувати батьків менше, або віддавати їм менше шанування. Тут вказується на те, що союз між чоловіком і жінкою сильніший за союз дітей з батьками, що й видно з життєвого досвіду. І чоловік, і жінка створені за образом і подобою Божою в рівній честі та гідності, незважаючи на різницю їх фізичних тіл. Жінка на рівні з чоловіком має честь бути створеною за образом Божим. Природа того і іншого рівночесна, рівні їх добродійства, рівні нагороди, однакова і відплата. Не звертай уваги на зовнішню людину, це тільки видимість. Душа знаходиться під покровом слабкого тіла. Все діло в душі, а душа рівночесна. Різниця лише в покрові. Святий Василій Великий. Сім'я. Тісніший союз між чоловіком і жінкою називається шлюбом. Чоловік і дружина разом зі своїми дітьми утворюють сім'ю. Далі, коли підростають діти, вони утворюють свої сім'ї і так далі. У сім'ї є своє призначення. Сім'я являє собою образ Пресвятої Трійці. Як три божественні іпостасі перебувають між собою в союзі любові, так і члени сім'ї повинні перебувати у взаємній любові. Чоловіка до дружини, а дружини до чоловіка.
Батьків – до дітей, а дітей – до батьків. Любов до Бога і ближнього є призначенням і основною метою, ради якої люди повинні створювати сім'ї. Шлюб, що є союзом особистостей, які люблять одне одного, допомагають одне одному, прагнуть реалізувати бажання, проявити любов і турботу – це святе товариство, яке досягає богоподібності через вдосконалення в любові. У такій сім'ї присутній сам Господь, як і сам Він сказав. Де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них, Євангеліє від Матфія. 18, вірш 20. А де Бог, там і є Царство Небесне. Другим призначенням шлюбу є продовження роду. Бог благословив перших людей рости, зростати і розмножуватися ще в раю. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться, в слов'янському перекладі, ростіть, і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею. І пануйте над рибами морськими і над птахами небесними, і над всяким звіром, що повзає по землі. Книга Буття, 1, вірш 22. Боже благословення рости і розмножуватися дається і тваринам, і людині, але тваринам це сказано про тілесний ріст, а людині – про духовне зростання через навчання божественним предметам і вдосконалення в добродійній житті. Існує два види зростання. Одне – тіла, інше – душі. Але зростання душі протікає через навчання до досконалості. А зростання тіла – це збільшення від малого розміру до більшого. І тому нерозумним тваринам Бог говорить відповідно до тілесного вдосконалення. Нам же сказав: зростайте відповідно до внутрішньої людини, рухаючись по шляху, що веде до Бога. Святитель Григорій Ніський. Бог передбачив, що люди не витримають добра і покинуть рай. Знаючи, що людина передасть себе смерті. Бог дає благословення, щоб людство не загинуло, а зберігалося через дітонародження. Це не означає, що люди і в раю не могли б розмножуватися і мати потомство. Прабатьки могли розмножуватися і до гріхопадіння, але способом непорочним і нам невідомим. Вислів «і плодіться і розмножуйтеся» не означає обов'язково розмноження через шлюбне з'єднання. Тому що Бог міг розмножити рід людський і іншим способом, якби люди до кінця зберегли заповідь непорушеною. Іоанн Дамаскін. Якби вони жили вірно і праведно, слухняно і свято служили Богу. Від насіння їх, за волею Божою, могло б народжуватися потомство без жодного пристрасного збудження похоті і без жодних труднощів і болів дітонародження. При цьому діти не змінювали б помираючих батьків. В той час як народжуючі залишалися б ще в розквіті сил, смакуючи від виростаючого в раю дерева життя тілесну силу. В такий же стан приходили б і новонароджені.
Доки, за виконанням установленого числа людей, не відбулася б з ними, якби всі вони жили праведно і слухняно, така переміна. Що тваринні тіла їх, обернувшись окрім смерті в іншу якість, стали б називатися духовними, завдяки тому, що служили б духу і жили духом, який оживляв би їх без жодної підтримки тілесного живлення. Усе це могло б статися, якби злочином заповідей вони не заслужили покарання смерті. Блаженний Августин. У сім'ї є своя ієрархія. До гріхопадіння чоловік і дружина були рівні між собою, але після гріхопадіння Бог встановив, що чоловік має бути головою дружині, а дружина – в послуху чоловікові. Бути головою не означає володіти кимось, перед чоловіком Бог ставить завдання любити дружину і піклуватися про неї, як про власне тіло, живити і гріти її. Дружині ж Бог заповідає послух і пошану чоловікові, як голові сім'ї. Коли подружжя буде розташоване таким чином одне до одного, у домі завжди пануватиме мир і благоденство. Чоловікові ж глава Бог, і це означає, що на чоловікові лежить відповідальність молитися за себе і своїх близьких, а також піклуватися про благочестя сім'ї.